Фактично, я відновив все світло, яке було знищено бойовиками, терористами, ополченцями, я вже не знаю, як їх назвати. Тепло, газ, вода, значить, вони знову все поперебивали, повідключали, не дають проходу на свою територію. Вбили біля п'яти, п'ять працівників, які йшли ремонтувати світло Луганської енергетичної компанії, трьох тяжко ранили. Ситуація така складна, що треба її було винести на засідання Р Н Б О. І друге питання, яке у нас теж важливе, у нас нехватка електроенергії. Ми внаслідок бойових дій відключені від єдиної енергетичної системи України. ДТЕК, яка має, на щастя, в місті енергуючу компанію, виробляє триста п'ятдесят всього мегаватт при необхідних для потреби е, області в п'ятсот мегаватт. Тобто е, частину ми знайшли одну лінію, яка була колись приєднана до заводу в Лисичанську від єдиних енергетичних систем, і завод сьогодні не працює нафтопереробний. Це вже сорок мегаватт ми відгрузили, розгрузили Лисичанськ і запустили Сєвєродонецьку ТЕЦ, яка може виробити вісімдесят мегаватт. Значить, і відповідні доручення були дані президентом для того, щоб не було вірне відключення. Часом бувають по дванадцять годин, по одинадцять, по десять. Дуже великий дефіцит електроенергії. Вони об'ясняють дефіцитом вугля. Вугілля, яке виробляється на Ровеньки вугілля і м- Свердловка вугілля, яке є власністю ДТЕК, один мільйон чотириста тонн лежить, перевезти неможливо. Міст зруйнований, значить, залізничний їм же підірваний, а на другий полотно впало е, автомобільна магістраль. Третє, то, що вони возять з одної шахти своєї, значить, його хватає тільки на дві турбіни, а дві турбіни сьогодні не працюють. Якщо б запрацювала ще хоча б одна, ми б е, могли забезпечити себе. Ну і відповідно е, диспетчерська знаходиться в Горловці, де підконтрольна терористам, чомусь відключають нам, а нашим е, товаришам в лапках з тої сторони Л Н Р не відключають. І бабушки приходять кожен день і говорять, а у них то світ горить. От Поясніть, чому. Значить, ми сьогодні, я особисто задоволений засіданням Ради національної безпеки, тому що піднімало ще дуже багато питань, які стосуються життєзабезпечення. Не забувайте, що світло в нас загальне з Л Н Р, газ загальний, вода загальна. І люди користуються своїм правом на вільне переміщення по території України і вибір місця проживання, вільно приїжджають за продуктами, знімати гроші з банкоматів і тому подібне. Все це і на нашу, як кажуть, владу, яка підконтрольна сьогодні українському уряду, ставить до нагрузки. Ми вже винуждені були кожну суботу, неділю, ми проводимо ярмарки, сьогодні запрошуємо і е, запрошення післали всім обласним е, нач-, е, главам адміністрації теж прийняти участь, тому що ціни там три-чотири рази дорожче, ніж сьогодні в Сєвєродонецьку, який є обласним центром.